Ганноверське Крьопке. Годинник, під яким всі призначають зустрічі, побачення. Центр. Трохи далі праворуч залізничний вокзал. Сонячно, тепліє, а вранці було плюс 5. Люди вже одягаються відповідно. Листочки колір міняють повільно, поволі, поволі. Незабаром обпадуть. Не кожна осінь має різнокольорове листя. Іноді обпадає, не змінивши кольору, а іноді забарвлюється в різні кольори. Осінь завжди прекрасна. І скрізь. Вулиця центральна, ця Георгштрасе в Ганновері. Після 11 години тут велосипедами їхати заборонено. Штраф, мабуть, 60 євро. Так що треба йти пішки, прогулюватись, тримаючи свій велосипед. Я з велосипедом дружу. І от він зі мною, але я на ньому не їду. Люди сидять собі за столиками, п'ють каву з тістечками. Хто поспішає, хто відпочиває, хто гуляє з песиками, а хто в справах кудись поспішає.